Вчора на календарі було 22 червня. Навіть для нових поколінь, які народилися після війни, день особливий. Цього дня у багатьох родинах згадували про Велику Вітчизняну. Війна, яка прокотилася по всій Європі, забрала десятки мільйонів людських життів і назавжди змінила долі сотень мільйонів. 22 червня о 4 ранку в містах і районах Дніпропетровщини за ініціативи Олександра Вілкула пройшла акція «Запали свічку пам'яті». Тисячі свічок з символічним надписом «Пам'ятаємо» цього дня запалили перед пам'ятниками і меморіалами жертвам Великої Вітчизняної по всій Дніпропетровщині. У Кривому Розі небайдужі жителі міста зібралися біля меморіалу «Перемога». Вони запалили більше тисячі свічок пам'яті і віддали шану героїчному подвигу нашого народу, що переміг фашизм. Про крихкість миру сучасникам нагадуватимуть і фото семи героїв, жителів Кривого Рогу, які загибли у антитерористичній операції на сході України. До стели з їх іменами поклали квіти. Акція «Запали свічку пам'яті» розпочалася з хвилини мовчання в пам'ять про мільйони загиблих більше ніж 7 десятиліть тому і як шана загиблим у наші дні учасникам АТО. Люди старшого покоління згадують війну як катастрофу, особливо її перший день, коли прокидалися на світанку від несподіваних бомбардувань і артобстрілів, коли, нічого не підозрюючи, мирні жителі раптом стикалися з передовими німецькими частинами, коли танкові клини вермахту проходили через непідготовлені рубежі оборони Червоної армії, коли були тисячі полонених, спалених танків і літаків, знищених фашистською авіацією на аеродромах ще до того, як змогли злетіти.
73 года тому назад, вот в это время, ровно, как говорится, 4 часа Киев бомбили, нам объявили, так началась война. Началась страшная беда для нашего народа. Это беда. Война, по сути дела, это очень, по-военному, это очень плохое слово, тяжелое слово. Это не только гибель военных, армий, наших военнослужащих на фронтах войны. Это и страдания народа. Это голод, холод, это крах счастья наших людей. Это сиротство.
Але насправді в червні 41-го були не лише принизливі поразки, але й героїчні випадки, коли наші непідготовлені війська примудрялися не тільки тримати оборону, але й проводити наступальні операції.
Не было особой паники среди народа.
<clears throat> Но была уверенность какая-то. Победим мы врага. Мы сейчас пойдем и принесем победу. Но это сейчас оказалось очень длительным периодом. 1418 дней и ночей сражались наши воины, наш народ. В конце концов, переломил, <clears throat> перемолол эту фашистскую машину и принес нам победу.
Пам'ятати, щоб зберегти нашу історію правдивою, з такими словами звернувся до учасників акції Олександр Вілкул.
Если в истории нашей что-то есть святое, то это святое, это Великая Отечественная война у каждого из нас, у каждого из украинцев. Есть воевавшие в семье, есть погибшие. У меня также деды воевали, прадеды погибли. Но Великая Отечественная война – это самое святое, что есть в нашей истории. Большое всем спасибо, кто пришел. Мы не первый, не второй, уже не десятый раз зажигаем свечи в день начала войны. Мы всегда праздновали, празднуем и будем праздновать 9 мая, потому что в этом наша совесть, в этом наша история, в этом наша самоидентификация.